Дорогі друзі, енергії завтрашнього дня. Традиційно дивимось на завтра. Руни що нам скажуть? А завтра дуже сприятливий день. День, коли всі справи будуть успішно рухатися вперед, коли всі ваші задуми будуть на один крок наближатися до своєї цілі, до здійснення задуманого. Вищі сили благословляють ваші дії і вестимуть вас по правильному шляху. Руна Евас про це. Це дуже сприятлива руна. Що ще нам на завтра пророкують? Завтра будуть відбуватися якісь доленосні події у вашому житті. Доленосні події. Ці події пов'язані із почуттями, можливо, із заключенням якихось угод, дружніх стосунків. Ну, загалом тут більше про почуття. Що стосується сфери почуттів, що дуже доленосно відобразиться в подальшому. Руйнування. Що тут у нас за руйнування? Руйнування того, що не сприймалося вами навіть до сьогодні ще. Руйнування якогось бачення, яке вже, напевно, віджило. Руйнування якихось внутрішніх протиріч. Так, протиріччя дійсно є і були. Ви досить таких гострих, якихось суперечливих енергіях перебуваєте. А все це через те, що ви віддалилися, ви, чи ви пішли, чи ваша кохана пішла від вас, чи коханий. Тобто зараз ви, від, ви на відстані від своєї, ну, коханої людини. Щось є приховане в цьому всьому. Якісь такі, знаєте, темні і світлі сили б'ються буквально в вашій душі, оці протиріччя, вони бушують зараз. Дуже все бурхливо відбувається. Але двійка чаш говорить, що завтра доленосні події, які зблизять вас, зблизять вас, подивіться, ви зблизитеся із своєю коханою людиною, і цьому сприятимуть вищі сили, рух назустріч один одному, рух назустріч одного серця, назустріч іншому серцю, об'єднання в союз двох люблячих сердець. Воістину, хай так і буде, так і є. Кому це важливо і актуально, приймайте.